Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination, мене звуть Ірина, і сьогодні буде відео про найкращі і найгірші книги цього року, але, як на мене, це занадто голосно сказано, і всі сусіди тепер будуть знати, що я записую відео. Але давайте розпочнемо. Хочу зробити дисклеймер одразу на початку відео. По-перше, я не прям настільки жахливі книги <laughs> читала цього року, тобто в мене є книги, які я не зрозуміла, книги, які мені відверто не зайшли в силу того, що вони мені особисто не зайшли, комусь іншому вони дуже сильно подобаються, але я маю до них свої претензії в силу свого якогось життєвого досвіду і прочитаних, і багажу прочитаних книг, тому, можливо, вони мені не сподобались. Але якщо вони сподобались вам, в цьому немає ніякої, ну, знаєте, у нас не йде змагання, комусь щось сподобалось, а якщо не сподобалось, я пам'ятаю, у мене колись було таке неприємне відчуття, воно жахливе, до речі, коли мені книга не сподобалась, а моїй подрузі, або ні, навпаки було. І я їй про це говорю, і я себе відчуваю винною, <laughs> бо мені книга сподобалася, їй не сподобалась. І як це так, напевно, я ще тоді думала, що, напевно, я недалекоглядна, просто поверхнева, і тому мені такі книги подобаються. А моя подруга набагато розумніша за мене, і тому їй книга ця не сподобалась, бо вона більше начитана і бачить якісь такі кліше і патерни, які є стандартними і вже не використовуваними, а я цього всього не бачу. Тому не будьте мною, не робіть таких висновків про себе і про інших, ми просто різні, і книги різні, і вони нам можуть не подобатись. І знаєте що? Ми ще можемо про це говорити, що вони нам не подобаються або подобаються. От якось так. Я чому це взагалі вирішила сказати? Тому що я не прихильник, я не люблю навіть робити негативні відгуки, але коли так сталося, що я прочитала книгу, яка мені не сподобалась, я вважаю, що я повинна про це сказати. До того ж, якщо це книга від сучасного українського автора, то я завжди згадую от таку от вислів, такий вислів, який мені допомагає <laughs> робити ці негативні відгуки, якщо так сталося. Колись давно був невеликий скандал, це була суперечка між блогерами і авторами. Звичайно, такі суперечки трапляються кожного місяця, а то і двічі на місяць. І тоді була дуже, дуже така цікава фраза, вона стара як світ насправді, але вона була дуже гарно і влучно використана. Там було написано про сучасну українську літературу або ніяк, або позитивно. І так не може бути. Я вважаю, що якщо на книгу немає негативних відгуків, бо всі ми різні, навіть найпрекрасніші книги, на які я особисто можу молитися, комусь можуть не подобатись, і я готова це сприймати. І тому, якщо на книгу немає негативних відгуків, то частіше за всього Це дурна думка, це дуже дурна думка, чесно, але мені здається, що ці всі відгуки зроблені якимось друзями автора або ще щось. Або людина просто соромиться зробити негативний відгук, або соромиться сказати, що їй не сподобалось. Бо частіше за всього так відбувається і так стається, що деякі блогери відчувають настільки, ну, це таке неприємне відчуття, що ти не можеш сказати негативно про сучасну українську книгу, бо тобі прилетить. А ніхто не хоче, щоб йому прилітало. Ніхто не хоче себе відчувати погано через просто висловлення якогось, ну, непогодження з книгою. Я теж не приймаю того, коли хтось переходить на особистість автора. Для мене це неприйнятно. От я, коли роблю огляд, я навіть намагаюся настільки фільтрувати от і не говорити, що автор мав на увазі і мені це не подобається, чи ще щось. Я повністю розповідаю про книгу, говорю сюжет або ще щось. Так, можливо, десь колись якось проглядається, що я сказала, що, можливо, автор мав це на увазі, а мені це не сподобалось, але я ніколи не буду розбирати автора як особистість у себе у відео. Ну, тобто, навіщо це робити? Я оглядаю книгу. Ох, якийсь такий вступ дуже динамічний, дуже багато думок. От, якісь мої такі думки стосовно цього. Автор повністю має право ображатися на негативні відгуки. Але він, мені здається, теж не має права переходити на особистість оглядача чи на особистість людини, яка це все робить. Це все дуже неправильно. І, ну, я кажу, я дуже часто, якщо книга від сучасного українського автора мені не сподобалась, я не ставлю оцінку на Goodreads взагалі. Я знаю, що це неправильно, але з іншого боку, я думаю, що людині буде неприємно, а я вже і так у відео про все розповіла, про що хотіла, тому не ставлю оцінку. Це якась така вибіркова в мене практика, можливо, колись я перестану себе погано відчувати через ці зірочки на Goodreads, але не сьогодні. І я не буду дуже довго затягувати, розпочну з того, скільки книг я... Так, не буду довго затягувати, вже, напевно, 5 хвилин іде цієї вступної частини, але я зроблю тайм-коди, щоб ви мене не слухали лишнє, те, що вам не треба і не хочеться. Так, у 2022 році я прочитала 53 книги. Я більш ніж певна, що іще плюс одна-дві книги в цьому списку можуть бути, бо не все як на Goodreads, а інколи я так лінуюся когось просити, якось шукати, щоб туди все записати і відмітити собі. Тому поки що зафіксовано 53 книги. З цих 53 книг 21 книгу я прочитала від українського автора. Це величезний плюс, це 40%, і такого показника в мене не було ніколи. <laughs> Тому я щиро тішуся, але, відповідно, одразу готуючи вас до списку найгірших книг цього року, або не найгірших, а тих книг, які мені не дуже сподобалися, там багато сучасної української літератури. Тому буває і таке. Також я прочитала 8 мальописів, і я навіть не рахувала, скільки це в відсотках, бо це, ну, відносно не дуже багато. Бо це десь приблизно там 17-18% із усього прочитаного. Отой підпункт, про який я говорила, книги, які пройшли повз мене, або їх просто не зрозуміла, які я не оцінила, але я вірю, що вони знайдуть свого читача. Перша книга – це «Все золото твоїх снів» Кшисі Федорович. На початку року я робила огляд на цю книгу. Я не повністю оцінила того потоку свідомості, який там описаний. Дуже багато речей мені було незрозумілих, і, скоріше за всього, це було поєднання певних жанрів, які я не оцінила, але я бачила дуже багато позитивних відгуків. І з одного боку я погоджусь з тим, що це щось нове для сучасної української літератури. Так, воно, можливо, зроблено не так ідеально і не так чітко, як, можливо, потрібно було б, але це певний початок, певний поштовх. І знаєте, як часом буває, коли певні жанри з'являються, чи певні такі думки, в яких потім пишуть дуже велика кількість авторів, воно все, можливо, не ідеальне, але з нього може щось вийти неймовірно прекрасне. Тому так, «Все золото твоїх снів» мені не дуже зайшло, але я вірю, що ця книга знайде і знайшла свого читача. Агенція «Незалежність» – збірка оповідань, яку я дуже хотіла читати, бо була натхненна ідеєю її створення, багато про неї чула. Я була на презентації цієї збірки у Львові на форумі видавців, і мені було дуже приємно, і мені було дуже цікаво, як там автори розповідають про свої оповідання, чому вони обрали той чи інший рік. І знаєте, ця презентація була цікавіша за саму збірку. Так, в ній були 3-4 оповідання, достатньо хороші, але все інше було трішки не те. Сама ідея об'єднати все в одне дуже гарно звучить, але реалізувати таке дуже і дуже важко. Мені здається, саме через це збірка вийшла не настільки хорошою. «Смерть Лева Сесіла мала сенс» Олени Стяжкіної. Я, скоріше за всього, віднесу себе до тих, хто не повністю зрозумів цю книгу. Тобто я розуміла сам задум, але настільки мені була неприємна та мова, у частину якої велася ця книга, та московицька, мені було дуже... Я просто, знаєте, я схильна до того, що мені приємніше читати книгу, коли там, знаєте, в зносці внизу написано «говорить московицькою», і все було б прекрасно. А так я перемикалася з мови на мову, для мене це було незручно, бо я вже дуже багато років не читала нічого московицькою, тому, ну, це було незручно, і вже на той час, це був січень, відчувалась та вся тривожність через нашого сусіда, і читати цією мовою було втричі, в чотири рази неприємно і трішки от, ну, такі жахливі відчуття. От саме тоді я відчувала, що мені прям бридко.
Я не хотіла дуже довго про це говорити у своїх відео, але мені прям бридка ця мова, і тому, коли я читала ту книгу, я зустрічалася з цими частинками, мені було дуже неприємно. Це настільки моє особистісне, що я вам зараз розповідаю, можливо, книга шедевральна, але саме через те відчуття бридкості я не змогла її оцінити. Наступна книга, яку я прочитала буквально вже нещодавно, це проєкт «Лабіринт». І знову ж таки, я, скоріше за всього, не оцінила цю книгу достатньо, як би могла. Вона мені не сподобалась, бо я не провідчувала в ній ту антиутопію, яка була заявлена в нас в анотації. Я не провідчувала самої антиутопії. Мені здалося, що деякі моменти були дуже і дуже слабкими в книзі. Книга читається для мене, вона прочиталася швидко, можливо, це її плюс. Там є фінал, який не всім подобається в цій книзі. Блок спойлерів. Я вірила, що це перша частина з дилогії хоча б. А це просто такий відкритий фінал, настільки відкритий, що я не знаю, як його закрити навіть в своїй голові. Для мене це просто недочитана книга, ну от чесно. Крім того, що є купа-купа мінусів, ще й кінцівка. І от якось так. Це, скоріше за всього, моє суб'єктивне розчарування, бо я багато собі чого надумала про цю книгу. Але я вірю, що авторка вже в наступних книгах виросте в своїй творчості і буде все набагато і набагато краще. Я навіть спробую прочитати, бо мені цікаво не те, що я просто йду, щоб читати чужі книги і говорити своє фе. Ні, я йду, щоб прочитати і насолодитись цією книгою, щоб побачити ріст автора як письменника, бо я хочу плекати все українське і ригати на все московицьке, тому ось так. І якщо я висловлюю свою негативну думку стосовно книги, то це не через те, що в мене є якась персональна негативна, не знаю, негативне щось. Це зовсім не так. Це просто через те, що я не хочу бути людиною, яка говорить про українську літературу або добре, або ніяк. Бо це неправильно. Бо це дуже неправильно. Бо якщо ми будемо так робити, то розвитку не буде ніякого. Ось так, я трішки розійшлась, прошу вибачення. А зараз буде найгірша книга цього року. І це реально найгірша книга, і я готова волати про це, що вона найгірша всюди, де лише можна волати. І це я спробувала все, Ізабелла Фільйоза. Я купила цю книгу, це книга по вихованню, <laughs> бо я так це нічого про неї не сказала і одразу почала сваритись. Це книга про виховання, яку я прочитала на початку року, і від якої мене просто трясло. Я просто не могла прийти до тями.
Наскільки авторка цинічно і наскільки авторка жахливо ставиться до своїх читачів, вона буквально їх звинувачує в тому, що вони не роблять і не зробили. Батькам важко, тим паче тим батькам, які дійшли до книги, тобто вони реально цікавляться, як зробити виховання своєї дитини кращим, не травмувати її мимоволі чи не мимоволі. І якщо вони вже дійшли до книги, то не потрібно їм описувати стандартних речей і не потрібно їх заздалегідь звинувачувати в нечулості до своєї дитини і висміювати. Коли ця авторка описала, бо в неї ж є курси по вихованню, вона веде курси по вихованню, ну ви ж собі уявіть, вона описує, до мене приходить на курс молода жінка, мама, і вона мені говорить щось там, коли я дитині щось забороняю, я вже не пам'ятаю, що це за ситуація була, щоб точніше, але в загальному пишу, чи то дитина зробила істерику якусь в плані там до жінки прийшли гості, дитина зробила істерику, і вона не знала, як її заспокоїти. І вона прийшла на курси, щоб навчитися, як спілкуватися зі своєю дитиною так, щоб вони порозумілися. І Ізабела Фільоза така починає її висміювати. Просто починає. Вона це описує в книзі, як вона висміювала свою студентку, яка прийшла до неї навчитися чогось. Вона її висміювала перед усією аудиторією і говорила: от, а ви ж то, напевно, знаєте, що вона все робила неправильно, і ми їй зараз все пояснимо. І вона так жорстоко, ну, я сподіваюся, що це було описано лише в книзі, бо якщо це було і направду, то це було дуже жорстоко. Це було настільки жорстоко, коли матір намагається порозумітися зі своєю дитиною, а їй якась жінка, яка нібито їй там говорить, я тебе всього навчу, починає висміювати перед усіма. Це настільки додатковий стрес. Я дуже, чесно кажучи, зла на ті вислови, які я там прочитала. Хух, якось так. Сьогодні якесь таке відео у мене дуже емоційне вийшло, але зараз ми переходимо до найкращих книг в цьому році, і я сподіваюся, що зараз ми приємно проведемо з вами наступні 10-15 хвилин. Перша книга, яка мені дуже сильно сподобалась в цьому році, це «Куба, якої не було» Наталії Довгопол. Мені настільки вона була теплою, настільки дуже багато вона ниточок в моєму серденьку зачепила, дуже багато думок змусила народитися в моїй голові і більше про це думати. Це чудова книга, вона дуже коротенька, але вона неймовірно прекрасна, я постійно її теж раджу. Мене дуже тішить, що ті люди, які її прочитали за моєю порадою, теж висловлюють свої позитивні враження стосовно неї, бо мені вона дуже сподобалась. Я з одного боку розумію, що це достатньо проста історія, ну, вона й коротесенька, але з іншого боку я розумію, наскільки вона глибока своїми сенсами, тобто не завжди книга повинна бути на 1000 сторінок, щоб донести деякі прості і водночас складні речі. Тому для мене ця книга стала однією з таких. До речі, така невелика ремарка, я намагалася обрати саме оті книги, які реально зачепили моє серденько, тому що поміж цих книг було багато в цьому році хороших, просто хороших книг, з якими я приємно провела час. Наступна книга – це «Удача любить мертвих» Стівена Спотсвуда. Це ретро-детектив, і я для себе в цьому році насправді відкрила його по-новому. Я зрозуміла, що це може бути настільки атмосферно, не те, що модно, настільки стильно, тому що він там описує моду тих часів, він описує звички, і це все настільки передає відчуття цієї епохи. Мені подобається, що там ще були задіяні певні такі містичні елементи, і це все гарно розігралося, тому я неймовірно сильно задоволена від цієї книги. Ще й радію, що я відзняла такий собі читацький щоденник на цю книгу, він теж є в мене на каналі. Тому це було дуже приємне читання. От я згадую цю книгу з дуже великим теплом, тому обов'язково буду читати продовження, яке анонсували Жорж. «Сад Гетсиманський» Івана Багряного – це книга «Біль», це книга «Тягар», який я прочитала і який я завжди буду нести в собі і з собою, тому що я готова до того, щоб це розуміти і це усвідомлювати, щоб читати більше книг про історію в такому обрамленні художності, бо це неймовірно важко. Я пам'ятаю, ну, книга прекрасна, і як ще згадаю і нагадаю вам, що перша частинка, вона тягнеться трішки повільно, тому що вона неймовірно поетична. Автор намагається показати внутрішню красу персонажа і як він бачить все, що його оточує, як він бачить ту мерзенність і той жах, який творить той режим, який панує в Україні. І з іншого боку, він бачить, наскільки це все є йому близьким, тому що він там народився, тому що він там жив. Прекрасна книга, прекрасна, просто вона приймає до таких глибин душевних, що важко від неї відійти. Звичайно, десь в другій частині книги вона починає читатись легше. І я сподіваюся, це не буде спойлер, тому що в анотації ви дізнаєтесь, про що ця книга. Десь всередині книги була думка така головного героя, ніби ця камера – це Україна. І от ті всі репресії, які відбуваються на всій території України, просто показані, ну не просто, жахливо показані, ну не жахливо в плані опису книги, ну ви розумієте, про що я.
показані на цій камері. І це просто, просто мозок вживається, книга неймовірно прекрасна, я дуже раджу вам прочитати, якщо ви готові до таких тем і якщо ви готові це сприймати. Наступна книга – це «Корчма Чумацький шлях», і я неймовірно здивована, що мені настільки сильно змогла сподобатись збірка оповідань, фантастичних оповідань. Там є і наукова фантастика, і фентезі. Тому ось так, я тішуся, і в мене є ще одна книга від Літавиці зі збіркою оповідань, тому я думаю, що в січні навіть розпочну її читати, бо дуже-дуже-дуже мені хочеться. Я хочу підтвердити, знаєте, це те відчуття, коли ти читаєш оповідання за оповіданням, оповідання за оповіданням, і думаєш, а коли вже буде оте саме, яке вибісить і дуже сильно не сподобається. І я от читаю оповідання за оповіданням, отримую задоволення, <laughs> і є всередині мені щось таке, що чекає на якесь оповідання, яке мені не дуже сильно сподобається. Але в загальному «Корчма. Чумацький шлях» просто неймовірно чудова збірка оповідань. «Інтернат» Сергія Жадана теж стала дуже особливою книгою для мене цього року. Я відтягувала її прочитання як могла. Я колись думала, що я її не буду читати, але цього року я як ніколи зрозуміла, що мені треба таке читати. І тому, коли її взяла до рук, я одразу відчула ту атмосферу сирості, безвиходу і пониклості. Але з іншого боку, я зрозуміла, наскільки автор намагався оце все передати, оці якісь історії, оце все переживання і відчуття, коли люди, які знаходяться в прифронтовій зоні, не знають, що буде, коли, як і де. І найголовніше питання, яке було в цій книзі, на якому ти боці, за кого ти, де наші, де ваші, і все в тому стилі. Це все дуже добре розкривається в книзі, і це історія-подорож, яка мені сподобалась і яка, знову ж таки, дала мені поштовх до деяких роздумів, до деяких думок, які не виникали в мене в голові до цього, тому книга однозначно є найкращою в цьому році. Книга, яку я прочитала в грудні, але вона стала найкращою для мене в цьому році, це «Всі мої ключі і Ґайя». Я знову ж таки зрозуміла, що саме цей цикл Наталії Матолінець є найближчий моєму серденьку, тому що в ньому багато смаколиків, різних напоїв і атмосфери. Це дуже приємне відчуття, коли ти починаєш читати книгу і розумієш, так, це те, що я хочу, це те, що я хочу читати. Коли я розумію, що я читаю розділ за розділом і розумію, що такі сюжетні повороти, вони мені подобаються, і про них мені хочеться волати і говорити багато. Тому ось так, це дуже приємне, хороше фентезі. Я Я дуже сумую, що в мене немає з собою Гессі, бо я хочу її дуже перечитати. Пройшло багато часу, я бачила багато різноманітних відгуків, які, знаєте, нібито збивають мене з толку. Я часом думаю про те, що, можливо, я чогось не догледіла в книзі, можливо, вона мені чимось не дуже сподобалась. Але я відмічу, що в Наталії Матолінець персонажі дуже зрілі, через що в них немає отих нездорових відносин, тобто в будь-якій її книзі рівноправність, коли персонажі можуть вирішувати, не в залежності від того, дівчина це чи хлопець, вони є в парі рівними, і вони є в дружбі рівними, і це все дуже відслідковується. Тобто вона намагається будувати здорові відносини і показувати, як вони повинні бути здоровими. На прикладі навіть того, коли вони виглядають нездоровими. І це все дуже гарно, дуже цікаво, і мені все подобається, і деякі елементи мені подобаються. Я навіть оце зараз думаю, щоб якийсь мінус знайти в цій книзі, бо настільки вона мені сподобалась, і ніяк не можу нічого вигадати. Чесно, я з нею приємно провела час. Це було саме те, що мені потрібно було в грудні, це було атмосферно, це було тепло, мило, ніжно. Історія про світ, в якому є магія ключів, ключами можна зробити багато чого, всього різного. І ключі – це не просто як символ чогось, вони повністю задіюють себе в цьому магічному світі, вони такі, як релікти, і в кожного ключа, якщо він є старовинним, є своя історія. Це все дуже гарно, все продумано навіть до того, що є архіваріуси, які записують ці всякі історії ключів, людей, всього. І навіть є паралельні світи. І я дуже щиро шукала там відсилки на світ Варти. <laughs> І навіть вони мені десь ввижалися. Але я знаю, що це вже не відсилки, я все перевірила і все перепитала, бо в мене вже потім в голові виникали різноманітні думки. Мені дуже сподобалось. Буду чекати на другу частину цієї дилогії. Поки що Віват не зізнається, коли, як, що і до чого. Вони нічого не зізнаються, але я буду чекати, бо думаю, що в 2023-му повинна вийти друга частина. Ну і остання книга на сьогодні, в противагу найгіршої книги про виховання <laughs> для мене ever. Сьогодні буде книга, яка мені дуже сподобалась, це «Розумію тебе». Книга, яку я вирішила читати просто так, бо я вирішила її прочитати. З перших сторінок мені здавалося, що, можливо, тут буде теж от якась така річ, коли батьків звинувачують всьому, Але коли я дочитала цю книгу, впродовж цієї книги мені сподобалось, як авторки, бо там їх декілька, описували різні стани дитини, чому вона себе поводить так, а не по-іншому. Дуже часто мені ця книга допомагає, бо бувають такі дні, коли вже сил немає, от просто <laughs> сил настільки немає, і саме оцих емоційних сил немає. І це не через те, що хтось поганий чи щось погане, просто таке життя і так трапляється, що інколи немає сил, бо ти емоційно витиснутий повністю. І мені ця книга допомагає. Я деякі розділи перечитую, і вони мене заспокоюють, вони мені дають план, як рухатись далі. Це дуже важливо. Коли я читаю цю книгу, я собі нагадую, чому я роблю те чи інше. Чому я роблю це саме так, а не простіше. <laughs> Так, чому я 1100 разів пояснюю одне й те саме, чому я багато розмовляю з Христею, чому я намагаюся з нею взаємодіяти і показувати їй все, і дуже багато всього, і багато говорити, говорити, говорити. Тому що це все важливо, тому що це так повинно бути. Книга неймовірно прекрасна. А ще на останніх сторінках, десь там останні розділи, остання частина, пояснюються різні стани батьків, коли оця втома накочується і ви вже не можете себе контролювати, як потрібно зробити, що потрібно зробити, щоб не травмувати якоюсь своєю поведінкою дитину, бо це часом відбувається мимоволі. І головне, щоб це не стало звичкою, щоб це не стало систематичністю певною, тому що дещо ми можемо зробити неусвідомлено, але це відкладається у дитини в голові, і ми, як батьки, маємо це корелювати, щоб це не було травмуюче. Тому ось так, книга чудова. Якщо ви маєте малечу, то я б вам її дуже сильно радила, і вона мені допомагає і зараз. Ось таке от вийшло відео, достатньо довгеньке. Пишіть внизу в коментарях, які книги цього року вам сподобались найбільше, а які найменше. Я думаю, що про це ми зможемо поспілкуватись в коментарях, і це буде достатньо весело. Тому ось так. І не забувайте про нашу ініціативу для ЗСУ. Я думаю, що зараз в нашій групі буктюб українською, тому що відео записую заздалегідь, відбувається лотерея на книгу «Правдиві історії про піратів» від Жака Жаб'є з автографом ілюстраторки. Це дитяча книга, але вона дуже і дуже особлива. А ще в суботу буде ось тут посиланнячко. Вийшло відео інтерв'ю, так я б не назвала це інтерв'ю, це скоріше розмова моя з автором Жаком Жаб'є про книги, які в нього виходили, про те, що важливо для дітей. Він дуже багато розповів про вірші, які накладаються на музику, про багато різноманітних ідей книжкових для дітей, і дуже багато там є різноманітної додаткової інформації, теж дуже багато говорили про його новинку, про його YouTube канал і про багато якихось таких думок, тому запрошую вас до того відео, якщо ви ще не бачили. І все, до наступних зустрічей, мої милі книголюби!